Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Де геть? Почався у нас вилуп зелених яєчок. Цей чорний — це від наших, а це зелених яєчок. Там, можливо, ще п'ятий є. Не знаю, не дивився нині ще. Зараз підемо разом і подивимось. Ось такі курочки. Зелених яєчок. Ось такі вже курятка. Ось. Ось таке є біленьке просто. І ще таке є гарне. Ось такий. І таке є. Отакий. Є чорне, є таке і два білих. Так, ставимо. Зараз я включуся біля інкубатора. Зараз я включуся біля інкубатора. Так, ось наш інкубатор. Що я вам би хотів сказати? Інкубаторі. Сьогодні нашим яйцям. Це все, що є. Це перша партія, троє тільки. І ці три, це теж з другої партії. Це все неопліт. Не викидував. Ось. Нині нашим каченятам 32-й. Та, 32-й день. Вчора я просвічував яєчка. Ще не бачу, щоб накльовувались. Але вже.
Ти до школи не ходив?
Ні. Але вже дуже рухаються. Все так. Чекаємо вилуплення. Ось, ну, бачите, як рухається. Не знаю, чи буде видно так на камеру. Так. Ці у нас через тиждень. Тут є два крякуючих, оце і це. Ось такі. А це все пусте. Будемо чекати. Ці два рухаються, а це щось незрозуміло. Можливо, вилупиться, але Може й бути і завмерше. Не буду вже чіпати, закриваю інкубатор. У нас сьогодні вилуп під бурбонкою. Ось. Температура 37,5 стоїть. Ось. Зараз я включуся біля індички. Ось наші. Покликав маму, щоб потримала телефон. Ось наші індичата. Зараз ми до них вернемося, йдемо до малявок. Такі ось наші курчатка, то зараз я все буду розказувати. Сьогодні в нашої індички отакий вилуп. Зараз будемо дивитися. Мам, ходи! Зараз я покажу вам малечу. На. Ілюш, тримай.
Чортяки ще не видно.
Так. Індичка. На, тримай.
Постав її на низ.
Та тримай. Там.
Давай посмотрим. Що вона там з тими яйцями?
Ось такі індичатка.
Ти не маєш телефону? Включи фонарик на своєму телефоні.
Маєш телефон тут? Не кусати.
Скільки там ще є? Скільки там вже є?
Так, тут є.
П'ять?
Тут є 3, 6.
Є ще накльоване чи ні?
Іди геть.
Та вона не кусає зовсім, Владик, вона коло мене сиділа.
Так.
Не страшно.
Зараз просвічу, що там. Щось слабенький вивод. А що тут казали, що будуть рижі?
А?
Не буде рижі. Тут будуть білі.
Подивимось, скільки буде, чекаємо, то ще не видно. Вона просто світла і не.
На, знімай. Тут прокрутилося. Беремо, відкриваємо. Ось тако. Просвічуємо. Нічого тут нема. Тут живе. Ось бачите. Тут живе, бачите, рухається. Стоп!
Говори, Влад.
Ну, випадай. Чекай. Де? Чекай. Малеча не може вилізти. Та чекай.
Не витягай, Влад.
Та нічого йому не буде, воно прокрутилося, воно не може витягнути.
Воно само вилізе.
Ну.
Не тяни.
Та я не тягну, не бій.
Не тяни його, курча, бо прорвеш.
Ну, давай, відштовхуй.
Відкривай яйце. Його не тяни.
Де?
Вона не кусає, Влада.
Відсуни. Ну, чого не виліз? Ну, давай, відштовхай. Давай. О, молодець. Все. Добре, та й буде тако.
Скільки там? Що тут два пусті?
Так. Так. Що тут? Добре. Забралося, все добре.
Владику, та не толоч так по ньому.
Скільки тут є?
Забери його на бік.
3, 6, 7. І тут 7. Добре.
Владику, забери його догори. Там вище яєць постав і її став з там того боку, бо вона не ставала по ньому. Вона його запхає.
Добре. Ви тут взагалі якісь чорні ся появили.
Давай.
На. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся.
Це то на вечір треба курі так де ще запхати. А є на